Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні ми приїхали в село Левків біля Житомира, щоб вилити невеличкий горіх, але трошки проблемний. І так, зараз подивимося, ось такою командою ми приїхали. Тобто наш скажений боберний автомобіль, наш автомобіль підтримки і подрібнення. І ось такий горішок. Що тут з ним цікавого? Тут у нас ось іде паркан. Тут ось у нас ідуть провода. Причому провода, якщо ви бачите, тут з усіх сторін, не всі в гілках, все заплутане. З цього стовпа йдуть, з того стовпа йдуть, з цього ще ось якийсь один іде. Ну і так само там з тої сторони тут просто. Тут ось стовп у нас посередині, не знаю, чи видно. І там просто цілий ворох жменя цих проводів. Тому зараз будемо потихеньку його, як говорить арбомен, шинкувати на шматочки, на салат, на капусту і прибирати. Ну і також тут, що ще ми маємо? Тут маємо ось таку будову. Близько дім, там ось теж прямо в кроні якийсь кабель іде, дріт. Тут ось ця будова з шиферною кришею, якщо ви помітили, теж треба зберегти. І ці всі гілки тут вони просто на ньому лежать. Тому нібито він не дуже складний такий, невеликий. Але тут він має три стовбура, які навіть, да, три, які йдуть в різні сторони. Ось такі ось краси. Ну, умови тут такі собі не дуже, де є працювати. Він худий, стрункий, але досить розгалужений і багато проводів. Тому ми приступаємо до роботи. Вам гарного перегляду, а ми погнали.
Ну що ж, друзі, ось ми закінчили наше замовлення. Так, дивимося на результат нашої роботи. Ось дрова, які ми залишили замовникам. Ось так виглядає місце, де був цей горіх. Як бачимо, провода всі цілі, дах цілий, хата ціла, цей дрот теж цілий. Ну, якщо дивитися з вулиці, то з вулиці теж паркан цілий. Стовп з проводами теж все нормально, нічого не порвали, нічого не зіпсували. Все в цілості і на своєму місці. Ну що ж, вам дякую за перегляд, а ми будемо їхати далі до нових замовників на нові завдання. Всім до побачення, до зустрічі!